Друзі, декілька порад, як пережити зиму фактично, або просто підготувати план Б на випадок будь-якого апокаліпсису. Ми розуміємо, що мета Росії – заморозити Європу, заморозити Україну. Для реалізації цієї мети, оскільки Росія – це підлий ворог, вони можуть бити по теплоелектростанціях. В теорії, безперечно, Збройні сили України будуть захищати інфраструктурні об'єкти. Ми отримаємо системи ППО NASAMS, отримаємо системи ППО «Айріс», наше ППО також. Ми розуміємо всі загрози, я впевнений, що і влада розуміє всі загрози, тому захист буде. Але кожен громадянин може полегшити, умовно кажучи, свій стан занепокоєння і підготуватися до зими. Жителям багатоквартирних будинків. Зайдіть на OLX, подивіться, щепочниця. Якщо ви купите щепочницю, ну і трошки запасетеся дровами, ви зможете приготувати собі їжу. Фактично, це найдешевший варіант. Приготувати собі їжу, зігріти там воду і так далі. Тобто її можна використовувати прямо у дворі вашого будинку багатоквартирного. Більш дорогий варіант – це буржуйка або канатка, яка має, знаєте, такі тепло, вона теплозберігаюча за рахунок цеглин, які розміщені по стінках цієї канатки, і вони накопичують тепло, і ви, умовно кажучи, розпалили цю канатку, готували собі їсти і занесли її назад в квартиру, і вона обігріє ваше помешкання. От, це варіанти, одні з тих варіантів, які допоможуть в квартирі вам пережити зиму. Досвід Макарівського району, досвід там Донецької області зараз актуальний. Подивіться, як люди там готують їсти. От, ви повинні мати план Б. От саме за рахунок наявності буржуйок. Якщо ви будете жити в квартирі, і не дай Боже, у вас пропаде світло на тривалий час і газ, або у вас все на електриці. От, ще момент, який стосується приватних будинків. Якщо у вас твердопаливні котли, зрозуміло, запасіться дровами. Якщо є гроші на твердопаливний котел, обов'язково встановіть. Якщо грошей нема, то буржуйка. Якщо нема буржуйки, стосовно опалення, автомобільний інвертор. І, в принципі, потрібно подивитися по характеристиках, якусь теплу ковдру ви принаймні можете під'єднати або ні. От, але в будь-якому випадку буржуйка має також бути. Якщо немає печі в приватному будинку, там каміна чи якоїсь іншої системи, окрім газового котла та електрокотла. Буржуйка 100%.
От, окрім цього, запасіться флісовим одягом, він добре тримає тепло. Це другий варіант. Тобто буржуйка must have, дрова в тому чи в іншому вигляді must have. Ви маєте розуміти, що якщо ви живете поруч з лісом і десь в тилу, не в прикордонні і не в зоні бойових дій, то, умовно кажучи, сухостій, не заходячи глибоко в ліс і користуючись порадами військових, які вам обов'язково скажуть, куди можна чи не можна заходити, ви зможете зібрати дрова. Також ви маєте вже зв'язатися з волонтерами, якщо ви живете в таких містах Донеччини, як Слов'янськ, на Харківщині, де тривають бойові дії, де є великий ризик. Ну, на Донбасі точно не буде ні газу, ні світла, ні нічого. З волонтерами, які, повірте мені, вже запасаються паливними брикетами та іншим, і вони будуть постачати. Тобто ви маєте просто знати, до кого звертатися для того, щоб отримати паливо. Найважливіше – це паливо. Окрім цього, генератори. Генератори бензинові – це дорого, безперечно, але якщо в містах, умовно кажучи, тимчасово зникне світло, ви принаймні на кілька днів зможете з генератором зарядити телефони. Якщо в приватному будинку система опалення у вас залежить від насоса, який прокачує воду по системі, ви також через генератор під'єднаєте, мікрохвильовку і так далі. Ось, от такий от сухий підсумок. От. Просто майте план Б. Якщо гірший сценарій не станеться, супер. Якщо станеться, у вас буде завжди план Б. Ну і ще варіант, безперечно, якщо у вас є село, їдьте в село з міста. Це працює. Слава Україні! Все пройдемо, все переможемо.